Як збільшити ліміт після погашення та збільшення витрат? Як досягти більше розблокування потенціалу вашого ліміту після оплату та інших послуг B N P L? У світі, де інтернет, магазини стали невід'ємною частиною нашого життя, а спонтанні покупки є звичайними, послуги купівлі зараз, оплата пізніше, B N P L, стали справжнім порятунком для багатьох. Кларна, стверджуючи, ці імена знайомі майже всім, хто принаймні одного разу здійснив покупки в інтернеті. Вони пропонують зручний спосіб розділити вартість товару на кілька платежів, навіть роблячи дорогі речі доступнішими. Але що робити, якщо ваше обмеження після оплату занадто мало для бажаної покупки? Як його збільшити і які фактори впливають на це? У цій статті я поділюся своїм досвідом та експертним аналізом, щоб допомогти вам розблокувати потенціал вашого ліміту після оплати та інших послуг B N P L. Ми проаналізуємо ключові фактори, що впливають на ліміт, пропонуємо практичні поради, щоб збільшити його та розглянути, як правильно використовувати послуги B N P L, щоб уникнути фінансових проблем. Чому важливий ліміт? Перш ніж заглибитися в методи збільшення межі, важливо зрозуміти, чому це загалом важливо. Ліміт після оплату – це не просто довільне число. Це відображення вашої фінансової надійності та готовності до виконання зобов'язань. Чим вища межа, тим більше впевненості після сплати вас як клієнта. Більше можливостей для покупок. Очевидним плюсом є можливість здійснювати більші покупки, які в іншому випадку не будуть доступні. Гнучкість у управлінні фінансами. Високий ліміт дозволяє більш гнучко планувати свої витрати та розподіляти платежі. Поліпшення кредитного рейтингу. В деяких випадках, хоча послуги B N P L безпосередньо не впливають на традиційний кредитний рейтинг, своєчасні виплати можуть позитивно вплинути на вашу фінансову репутацію в очах цих послуг. Фактори, що визначають обмеження після оплату. Як і у випадку з традиційними кредитними картками, ліміт після оплату не встановлюється випадковим чином. Це залежить від ряду факторів, які послуга аналізує для оцінки вашого кредитного ризику. Історія платежів – це, мабуть, найважливіший фактор. Своєчасне та повне погашення попередніх покупок – це найкращий спосіб показати після того, що ви є надійним клієнтом. Вік рахунку – чим довше ви використовуєте після плати, тим більше інформації надає послугу щодо вашої дисципліни платежів. Частота покупок, регулярне використання послуги, але без надмірних витрат може бути позитивним сигналом.
Відмова від розміщення замовлення. Якщо ви часто відмовляєтесь від покупки через відсутність коштів, це може негативно вплинути на ваш ліміт. Загальна кредитна історія. Хоча AfterPay не вимагає безпосередньо вашого кредитного звіту, вони можуть використовувати інші джерела інформації для оцінки вашої кредитоспроможності. Географічні місця розташування та демографічні дані – ці фактори можуть впливати на межу, але їх значення є менш значущим, ніж історія платежів. Практичні поради щодо збільшення обмеження після оплату. Тепер перейдемо до найцікавішого – як збільшити свою межу. Ось кілька перевірених порад на основі мого досвіду та спостережень. Будьте пунктуальні з платежами, це золоте правило. Встановіть нагадування, налаштуйте автоматичні платежі, зробіть все можливе, щоб не пропустити термін оплати. Не витрачайте межу до нуля, постарайтеся залишити невеликий запас у своєму ліміті, щоб показати AfterPay, що ви можете контролювати свої витрати. Регулярно використовуйте AfterPay, регулярне використання послуги, але без надмірних витрат може бути позитивним сигналом. Оновіть інформацію про себе, переконайтесь, що ваша контактна інформація, адреса та номер телефону є актуальними. Це допоможе післяплата підтвердити вашу особистість та підвищить довіру до вас. Зверніться до підтримки після оплату. Якщо ви думаєте, що ваш ліміт був встановлений несправедливо, ви можете звернутися до служби підтримки після платних та попросити його переглянути. Дайте їм усі необхідні документи та поясніть свою ситуацію. Не намагайтеся обдурити систему, не створюйте кілька облікових записів, не використовуйте дані інших людей і не намагайтеся отримати ліміт незаконних способів. Це може призвести до блокування ваших рахунків і негативно вплинути на вашу фінансову репутацію. Альтернативні послуги B N P L, ми розширюємо можливості. Якщо AfterPay не дає вам бажаного ліміту, розгляньте можливість використання інших послуг B N P L, таких як Кларна, Affirm або PayPal Credit. Кожен з них має свої критерії для оцінки кредитоспроможності, і, можливо, ви зможете отримати більш високе обмеження в іншій послузі. Кларна часто пропонує більш гнучкі умови погашення та більш високі межі, особливо для клієнтів з хорошою кредитною історією. Стверджувати, він орієнтований на більші покупки та пропонує фіксовані платежі з чітко визначеними умовами погашення. Кредит PayPal інтегрований з PayPal і пропонує зручний спосіб оплати покупки в інтернеті. Обережно, ризики використання послуг B N P L. Незважаючи на зручність та гнучкість, послуги B N P L не позбавлені ризиків. Перебільшення, простота оплати може призвести до перевищення та накопичення боргів. Комісії та штрафи. Перемога платежів може призвести до нарахування комісій та штрафів.
Вплив на кредитний рейтинг. Хоча послуги B N P L безпосередньо не впливають на традиційний кредитний рейтинг, затримка платежів може негативно вплинути на вашу фінансову репутацію в очах цих послуг. Висновок: відповідальне використання B N P L є запорукою успіху. Послуги B N P L – це зручний інструмент для управління фінансами, але лише у випадку відповідального використання. Пам'ятайте ризики, сплануйте свої витрати і не витрачайте більше, ніж ви можете собі дозволити. Дотримуйтесь свого ліміту, збільшуйте його, якщо це необхідно, і використовуйте послуги B N P L для досягнення своїх фінансових цілей. Заздалегідь сплануйте свої покупки. Порівняйте умови різних послуг B N P L. Не використовуйте послуги B N P L для покриття повсякденних витрат. Завжди читайте умови договору перед покупкою. Удачі у підвищенні ліміту та розумного використання послуг B N P L.